А завтра знову новий день зустріне, зав'яже жовтень на взутті шнурки. Та біль не зник, бо у війні країна, і не про щастя всі наші думки. Гуляє вітер з перекоти полем, ламає гілля, рве листки з дерев. Та звикли вже, бо ми, як ті тополі, гнемось, встаємо в спокої перерв. І не страшні нам ні дощі, ні бурі, лише від грому в серці тихий щем, а в голові снують думки, як кулі. Що ж ще чекає нас за віражем? Тримайтесь, люди, все у нас ще буде. Гартує доля нас таким життям. Я вірю, скоро згинуть ці іуди, і буде кара всім оцим смертям.